Та ні, ось загнуло. Оказується, в колесі було лише один підшипник, потім Ваня вже приніс другий. Піпець. А це розбортувати його там. Ну, воно ламиться просто. Може, даже буде не скатується. Все.
Це вже пив біде, бля.
На, на дитину ти похожий.
Ну.
А ти такий був Покахонтас, блін.
Файно. Хм.
Ну.
Нормально?
А ну, а ну тако на бік трохи це.
Пиздец. Не, наверное.
Ні.
Трошки на бік, не так рівно ту чолку.
І що? Ну і не трясе тут трошки.
А то файно, коли такі безпреділи, ні тако рівно під лінійку.
А то зараз буде безпреділ.
Якось менше став виглядати. Якісь такі були на хаті.
Йой, щось такий індус, бля.
Ну, чесно, ти як, ну, чекай, як такий індус.
Ну, показується мамі.
Що на людину похоже трошки. Що це вона таке зробила, чи що? Що? Чого таке перехат?
Бо так має бути.
Це вже трохи.
Бабу!
Тут і були. Вітаю, вітаю. Ой, наш буде цілувати тебе. Це зовсім інакший хлопець. Ну.
Та хто тебе таке обстриг? Та це стрижіння?
А що?
Капець, блядь, я би тебе вчикрижив геть на лісу, наголо. Це що, горілка?
Я?
Ге?
Я?
Серйозно? Що за холера, вода?
Ну. Так, йдемо до Вані. Дивіться.
Понятно, короче, давай, давай. Ге? Ні, не давай. Хай вуйку. Ха-ха. Тш. Тш. Ха-ха. Тебе на лисо побрели.
Канадес.
То треба було цей чубок зібрати.
Чого?
Який смішний то.
Чого?
Тобі треба було збрити цей верх.
Я тоді був би ще файніший.
Ні, був би файніше, так якийсь тепер якась голова. Довга. Така файна.
Я так шмарком став, як побрився.
Я.
Що ні?
Що я? Де ти ходиш? Зробив?
Ти що, як тобі прическа, фасоля?
Ну, тобі буде.
В смислі буде?
Буде, деякі в мене ключики.
Дай подивлюсь.
Потім мені на камеру.
Дай подивлюсь.
Знаєш, які в мене ключики. Це почка.
Та дай подивлюся, гіма. Це де ти знайшов?
Тебе.
І, мене спіздив.
Я. Блін, так путається жорстко.
От піде.
Як напуталося?
Яка твоя оценочка прически?
З десяти?
Угу.
Сім, вісім.
Нормально. Короче, йоу. Я це доробив. Я чітке колесо, я його ще відпуцував. І файні стало. Хай поки що все. Три атмосфери він дав, блядь. Мова чуть-чуть спустю.